Другий поверх
Йдемо, йдемо, йдемо.
Чувак з кровотечі на другому поверсі.
Там тип закидають.
Ой, іди, підходь.
З правої сторони обережно.
Забери винагороду. Я наверх закрив.
А там тип.
Ой, там багато. Подвал, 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 пішли, пішли.
Я застряг.
Пішли в підвал.
Подвал заходимо.
Я вбив ще одного.
Красунчик.
<laughs>
І я ще одного вбив.
Як він спустився, розмінував, мабуть.
І ще одного вбив. Ти що?
Бокси.
У нас завжди є бок.
Ось тут стоїть, біля дірку дивиться.
Обережно, ось там можуть зайти.
Да, мінус.
Оп!
Голова.
Ось тут тип. Помер.
Все. Все.
Розмінявся з ним.